Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачну і ситу страву. Називаю я її заливна капуста. Заливна, тому що капусту я буду заливати смачненьким соусом і запікатиму в духовці. У глибоку миску нарізаю капусту. Тепер невеличкими шматками нарізаю лист лаваша. А ще до такої капусти я додаю шампіньйони. Добре, якщо є свіженькі, щойно з магазину. Але ми живемо далеко від міста, тому шампіньйони я купую, приварюю і зберігаю в морозильній камері. У мене шампіньйони вже відварені. Добре все вимішую і викладаю у змащену форму. Так, капусти пів кілограма, лист лаваша, пів кілограма шампіньйонів, для заливки одна склянка молока, п'ять яєць свіженьких курячих, три-чотири ложки сметани, чайна ложка солі, половинка чайної ложки перцю. Сьогодні капусту готую з грибочками, а ще вона дуже смачна, якщо її готувати з м'ясом. А ще таку капусту можна приготувати лише з овочами. Замість м'яса або грибів беремо болгарський перець, моркву, цибульку, добре, якщо є зелена цибуля, свіжа зелень. О, також все нарізаємо, викладаємо у форму для запікання і заливаємо заливкою. Заливку поверх капусти, грибочків, лаваша. Накриваємо форму для запікання кришкою або фольгою і ставимо в розігріту духовку. Духовка сто вісімдесят градусів. Час приготування приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, залежно від потужності духовки. Так, все. Моя заливна капуста готова. От ще заливка булькає, щойно забрала форму з духовки. А як смачно пахне! Так, добре. Кілька хвилин хай капуста відпочине і можна куштувати. Шановні мої глядачі, якщо вам смакує тушкована капуста, я пропоную вам ще кілька рецептів смачних і простих страв. Посилання на всі відеорецепти залишу, як завжди, в описі. Подивіться, яка смакота у мене сьогодні вийшла. Я вам раджу, спробуйте приготувати заливну капусту. Як бачите, це зовсім не важко. І це завжди дуже смачно і по-домашньому сито.